Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми розберемо одну, знаєте, дуже драматичну біблійну історію, але поглянемо на неї, ну, не просто як на щось, що колись сталося, а як на такий собі вічний план, інструкцію для навчання і, ну, для справжнього впливу на людей.
І одразу скажу, мета цієї історії, як її пояснюють, ну просто неймовірно амбітна. І мова тут не просто про фізичне воскресіння, ні. Це, це така потужна алегорія чогось набагато, набагато глибшого. Мова йде про те, щоб дати життя мертвим душам.
Гаразд, давайте до справи, до контексту. Переносимось у другу книгу царів, четвертий розділ. Просто спробуйте уявити цю картину. Є жінка-шунамітянка. Вона була неймовірно доброю до пророка Єлисея. І раптом стається найстрашніше, що можна уявити. Її єдиний син помирає. Вона у повному відчаї. І що вона робить? Біжить, біжить шукати Божого чоловіка.
І от для Єлисея, знаєте, ціль була кришталево ясною. Абсолютно. Будь-що, крім повного, стовідсоткового повернення дитини до життя, це був би провал. Тут не йшлося про те, щоб просто, ну, якось втішити матір чи провести якийсь ритуал. Ні, йшлося про воскресіння.
Тож, який перший крок робить Єлисей? Він складає план. Але от що цікаво, він не йде сам. Він вирішує, скажімо так, делегувати. Діяти через посередника. Він відправляє свого слугу Гехазі і дає йому, ну, дуже термінові й чіткі вказівки. От сама ця швидкість, цей наказ ні з ким не вітатися дорогою, це ж кричить про те, наскільки серйозною була місія. А ключова деталь плану – пророча палиця. Її Гехазі мав покласти прямо на обличчя дитини. Ну і що в результаті? А результат – повний провал. Нічого не сталося. Розумієте, ця палиця, вона ніби символ істини, але істини переданою якось, ну, безособово, без душі, без особистого вкладення. І вона не спрацювала. Джерела тут бачать дуже потужний урок. Істина без живого зв'язку – це просто мертвий предмет, вона не може дати життя.
І ось тут ми підходимо до ключової думки, яку підкреслює джерело. Це просто в саме серце б'є. Вчитель, у якого немає внутрішнього вогню, власної життєвої сили, який, можливо, сам духовно мертвий, він просто не може дати життя іншим. Ну, це як намагатися розпалити багаття холодною залізякою. Абсолютно марно.
Отже, Гехазі повертається з поганими новинами. І що робить Єлисей? Здається, ні. Навпаки, ця невдача змушує його кардинально змінити підхід. Повністю. Тепер він вирішує взятися за справу особисто.
І що ж він робить? А він звертається до методу, який вже колись працював. Методу свого вчителя, великого пророка Іллі. Це був, так би мовити, ортодоксальний метод, перевірений часом підхід, який вимагав саме прямого особистого контакту.
Але найцікавіше – це те, з чого складався цей особистий метод. Це, знаєте, не просто слова. Єлисей зачиняє двері, молиться, а потім робить щось дуже дивне, низку таких дуже особистих фізичних дій. Давайте тепер розберемо, яке ж символічне значення вкладають у ці дії джерела. Отже, уста до уст. Це розглядають як символ комунікації. Це про те, щоб знайти спільну мову, адаптувати свої слова, зробити складні істини простими і зрозумілими, говорити з людиною її мовою. Ну, знаєте, як хороший вчитель підбирає ідеальну аналогію для учня, або як батьки пояснюють щось складне дитині.
Далі – очі до очей. Це ж чиста емпатія, правда? Це про необхідність подивитися на світ очима іншої людини, спробувати відчути те, що відчуває вона. Тобто не просто проголошувати істину згори, а по-справжньому з'єднатися з реальністю цієї людини. І це ж так важливо для всіх, правда? І для лідера, який хоче зрозуміти свою команду, і для друга, який просто хоче підтримати.
А оцей момент «простягнувся», він просто чудово показує, скільки зусиль це вимагає. Це означає, що така робота – це не якесь там зверхнє спрощення. О ні, вона вимагає віддати всього себе, вкласти весь свій розум, усі знання, усі сили, аби тільки встановити цей зв'язок і донести думку.
І ось ця цитата, вона, як на мене, ідеально все підсумовує. Справжній вплив, той, що дає життя, це не просто передача інформації, не просто Євангелія. Це готовність віддати і власну душу, тому що ця людина стала для тебе дорогою.
І що ж у результаті? Який результат цього глибоко особистого, такого щирого підходу? Ну, перша ознака успіху не була якоюсь вибуховою чи драматичною, але вона була надзвичайно важливою.
Сказано, що тіло дитини зігрілося. Це трактують як дуже добрий знак. Можливо, це як проблиск розуміння в очах слухача, знаєте, або якесь перше перековання. Але, і це дуже важливо, це ще не кінець. Тепло – це ще не життя. Це, знаєте, як отримати позитивний коментар, але не бути впевненим, чи дійсно людина щось для себе змінила.
І Єлисей на цьому не зупиняється. Його ходіння туди-сюди це називають священним неспокоєм. Це такий символ внутрішньої тривоги, яку має відчувати справжній вчитель чи наставник. Це про відмову задовольнятися, ну, напівзаходами, частковим успіхом. Це боротьба доти, доки робота не буде зроблена на сто відсотків.
І от, ми підходимо до кульмінації. Єлисей повторює все, що робив. І тоді стається щось дуже конкретне. Біблія каже нам, що дитина чхнула. І не раз, і не два, а рівно сім разів.
Що ж означає це чхання? Ну, звук, може, й не був виразним чи музичним, як сказано в джерелі, але це була стовідсоткова, незаперечна ознака життя. І урок тут який? Щирий працівник, щирий вчитель має бути вдячним за будь-яку, навіть найменшу ознаку прогресу, якою б простою вона не здавалася.
Добре, давайте тепер зведемо все це докупи. Ця історія, по суті, дає нам потужну модель для впливу. Вона просто блискуче протиставляє два абсолютно різні методи. Погляньте, тут ми бачимо ці два підходи пліч-о-пліч. З одного боку – метод Гехазія, зовнішній інструмент, відстороненість, якась надія на формальний авторитет і результат – провал. А з іншого боку – метод Єлисея. Він вкладає всього себе, тіло й душу, глибоке співчуття, щира, навіть болісна молитва і результат – успіх, воскресіння. Контраст просто неймовірний, чи не так? То що ми можемо винести з цього для себе? Які ключові принципи? Ну, по-перше, завжди цільтеся у справжню трансформацію, а не в якісь косметичні зміни. По-друге, треба чітко розуміти, безособові, відсторонені підходи, вони просто не працюють. Успіх приходить лише тоді, коли є особиста життєва сила і щире співчуття, коли є готовність адаптувати своє бачення. І, звісно, коли ми поєднуємо цілеспрямованість із наполегливою щирою працею.
І наостанок це залишає нас із таким, знаєте, фінальним питанням. У наш час, в епоху цифрових технологій, зум-дзвінків і віддаленої роботи, про що нам говорить ця давня модель, що вона каже про чисту, незамінну силу особистого зв'язку у будь-якій справі, чи то навчання, чи то лідерство, чи просто вплив на іншу людину сьогодні?